Всіх вітаю, друзяки! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. чотирнадцяте квітня, сьогодні у нас доставочка шикарного яскравого квадроцикла Rato в місто Київ. Легендарний квадроцикл, про нього є окрема історія, значить, окреме відео в мене на Ютубі, навіть декілька відео, кому цікаво, можете перейти подивитись. Але для нашого замовника це традиційний квадроцикл від Квадрогараж. Грамотно зібраний, грамотно обслужений, грамотно налаштований, поміняні масла, допрацьовані фільтра, зашприцьована підвіска там, ну і так далі, проводочка. Коротше, зроблений комплекс робіт для того, щоб техніка працювала і не мала нарікань, значить, у нового власника. Робимо, робимо такий об'єм робіт, значить, про який ми знаємо з прокату. Бо для тих, хто випадково потрапив на це відео, розкажу вам, що я з дві тисячі шістнадцятого року займаюсь прокатом квадроциклів, і майже за шість років в прокаті я вивчив всі слабкі місця квадроциклів. Я знаю, що треба робити, аби зберегти ресурс квадроцикла і не нашкодити йому. Тому під час підготовки квадроцикла до експлуатації обов'язково зробити деякі маніпуляції, про які я розповідаю в своїх відосиках. Переходь на головну сторінку каналу, і ти будеш про це знати і збережеш ресурс, примножиш надійність свого квадрика. Так, це наша нова резиденція. Отакий її тимчасовий стан. Е, в процесі косметичний ремонт, як ви бачите, вже трошки почухали фарбу, та що лущилась, і займемось, перефарбуємо в біле потолочки, а низ, напевно, зробимо якимсь темно-сірим, щоб було світленько, стильно, мінімалістично. Сірим, напевно, щось типу, як оці двері. Ну і тут буде нова резиденція Квадрогараж. Тут буде у нас і шоурум, виставка квадроциклів буде готових, зібраних, налаштованих, можна буде приїхати купити. Тут же у нас буде і майстерня по збірці. Ось вчора я збирав. Вчора нам приїхала багі Linhai. Вот. Тому всі бажаючі зможуть завітати до нас в гості, познайомитись або придбати собі щось цікавеньке. З приводу придбання квадроциклів я, як завжди, контакти залишаю на екрані і ссилочки залишаю в описі до цього відео. Там вже буде е, ссылка на наш Telegram, Viber, мій особистий Instagram, Facebook там і так далі. Тому долучайтесь. Так, ну я завантажуюсь, машина вже готова і стартуємо на Київ. Сподіваюсь, відосик вам буде цікавий.
Так, ну ми майже на місці. В Києві рясний дощик, напевно, по всій Україні погода така. Зустрічаємось на Подолі, тут поруч заправка ВОГ. Що, квадроцикл традиційно на подарунок дитині. Ці люди вже на досвіді, у них була сто п'ятдесяточка Linhai, Linhai ем сто п'ятдесят. І вони вирішили взяти щось трошечки комфортніше, трошечки швидше, ну і так далі. Ростуть. Тому яскравий, як треба, спортивний агресивний Rato попаде в надійні руки. Отака погода. У мене заряджена камера GoPro. Ну, сподіваюсь, як завжди, що буде можливість зазняти момент передачі. От. Якісь цікавинки. А то тільки я, та я говорю комусь. <laughs> Комусь, можливо, набридає. Дехто скаржиться, що я занадто нудний і так далі. Але маємо, що маємо. Момент передачі зазняти не вдалося. Не буду називати по яких причинах, але скажу одне. Значить, е- я колись дуже давно, роки три, напевно, назад у мене був, ну як дуже давно, ну три роки це давненько, так скажімо. У мене був Jeep Patriot, і я на нього знімав обзор, розказував про цей кросовер, про трансмісію варіатор, про його повний привід. І виявляється, що цей чоловік, значить, купив собі Jeep Patriot після того, як переглянув мій відеообзор на нього. А знаєте що, де він його купив? <laughs> Він його замовив через компанію мого брата. Мій брат дуже давно займається автомобілями, займався автомобілями з Європи, потім займався автомобілями з Америки. І Патріот, значить, цей чоловік замовив із Америки, а зараз, каже, замовив електричку. І знаєте, в кого замовив електричку? У мого брата. Брат мій зараз займається електричками, виїхав в Норвегію і, значить, займається підбором, купівлею, доставкою в Україну електромобілів. Чоловік каже, я вже з вашою сім'єю тісно пов'язаний, вже як рідні. Коротше, привітав з наступаючими святами. Пляшку віскаріка Ханкі Банністера підігнав, я розгубився. Але от таке. От така двіжуха. Моменту передачі квадроцикла не було, але отака невеличка історія. Так, ну а за моєю спиною Роздовбаний Linhai m сто п'ятдесят – це те, про що я, е, це те, про що я розповідав вже в декількох відео. Значить, я хотів купити квадроцикл роздовбаний, щоб зняти серіал про відновлення по агрегатно його. Значить, в принципі, квадроцикл не дуже старий. Видно по його стану, що він ще, ну, не затяганий, але, е, як мінімум, є проблема з коробкою. Коробку розірвало, просто розірвало картер, розірвало через те, що або на ходу переключили передачу з передньої на задньою, або не довключили передачу. Ну, коротше кажучи, є е, з чим працювати. Скоро буде е, контент про реставрацію, реінкарнацію, значить, оцього квадроцикла. Знімемо декілька відосиків, я думаю, про його тюнінг. Буде установка поршневої сюди сто вісімдесят або сто дев'яносто кубів. кубів. Буде е, відосик про варіатор, його точне налаштування, як зробити так, щоб він їхав бадьоріше. Значить, тяга, швидкість, ну і так далі. Підвісочку е, розкажу про неї більш детально. Коротше кажучи, сьогодні була доставка квадріка, нового квадріка власнику, і забрав квадроцикл, який простояв на С Т О два роки. Оце два роки. Не буду казати, де він стояв, у кого, але не змогли зробити. Я не знаю, чому квадроцикл стояв два роки. За два роки можна було самому вже злітати в Китай <laughs> на завод та купити там цю запчастину. Ну, нічого проблематичного нема. На, на Linhai є всі запчастини. От. Ну, власне, про це і буде серіал. Про простоту, про доступність, про ремонтопригодність квадроциклу Linhai m сто п'ятдесят. Тому, якщо вам цікава, цікавий такий формат контенту, це, так скажімо, буде проект. Залишайтесь, підписуйтесь, переходьте час від часу на канал, буде багато цікавого. Так, ну і з приводу придбання квадроциклів, хто хоче замовити квадрик, контакти, як завжди, я залишаю на екрані, десь отут чи тут я залишаю сайт. І в кожному описі до відео я залишаю також посилання на всі наші соцмережі, Instagram, Facebook там і так далі. Залишаю посилання на чат Telegram. Я десь півроку назад створив чат Telegram для квадроциклістів України. Значить, створив для того, щоб об'єднати квадроспільноту, щоб люди могли спілкуватись, і для того, щоб собі трошки полегшити життя. Тому що на YouTube, наприклад, мені коментарів пишуть дуже багато, питань задають багато, в мене більше двох мільйонів переглядів. І на YouTube дуже незручно всім відповідати. Ну там нема такої зручності, як в месенджерах. Тому я вирішив перенести спілкування все в Телеграм. Чат називається Квадрогараж Україна. Через пошук шукайте Квадрогараж Україна, значить, і долучайтесь. Або під відео буде ссылочка на наш чат. Тому доєднуйтесь, там вже багато людей, багато власників різної техніки. Люди діляться своїм досвідом, обмінюють, допомагають один одному. Я є в тому чаті, я регулярно туди заходжу декілька разів на добу. Стараюсь відповідати на цікаві питання, приймаємо участь в дискусіях, обговореннях і так далі. Чат профільний, чат створений виключно для того, щоб підтримувати, значить, квадроспільноту. Чат для того, щоб ми всі разом вчились грамотно обслуговувати, грамотно експлуатувати техніку і добитись того, що кожен квадроцикл буде служити максимально довго і кожен власник буде тим задоволеним. Я, власне, ділюся цим досвідом. Всіх обійняв, слава Україні і вашим русню, а я їду ще за прицепом, беру прокат великий прицеп автовозний, і мені ще треба сьогодні забрати зі складу ще два квадроцикла. Два квадроцикла в коробках, новий Linhai m сто п'ятдесят і Linhai триста PROMAX. Отака в мене сьогодні поїздочка в Київ. Так, ну і фініш сьогоднішньої історії. Отакий. От такий. Потріпалась. Потріпався брезентик наш, доки доїхали. Тут у нас чорного кольору Linhai m сто п'ятдесят. Красавчик. Що, ну і тут у нас цей пацієнт, ремонтом якого ми будемо займатися. От, все вивантажую і буду вести на Київ, повертати прокатний прицеп. Уже замучився з прокатними прицепами, тому, напевно, найближчим часом придбаю собі якусь платформу. По-хазяйськи буду як дядько з власним прицепом возити усе. В принципі, в мене є маленький прицепчик. Один квадрик туди поміщається, одна коробка, але так як сьогодні, оце, ну, три квадроцикла, ну, треба щось отаке. Метра три-чотири хоча б, щоб була платформа. Тоді я заживу. Коротше, сподіваюсь, вам історія цікава. Долучайтесь до нашої спільноти, контакти ви всі ви чули, де є. Шукайте, знаходьте. А я вивантажуюсь. Поки дощу нема, бо погода сьогодні. Воно які хмари. Зранку дощ був, зараз трошечки перестав.